Осінні заливні пироги – це просто моя слабкість, особливо пепешні. Обожнюю експериментувати, готувати їх, готовий просто їх цілувати. Поїхали, покажу, дуже смачний. Беремо капусту і нарізаємо тоненькою соломкою. Можна порізати на шинківниці. На пательню грамульку рослинної олії, часник і грам 200 шампіньйонів. Позбуваємо їх вологі, додаємо цибулю і штучок 10 оливок. Обсмажуємо трошки, додаємо пів кілограма нашинкованої капусти. Додаємо паприку, коріандр, перець, сіль, все доводимо до смаку і відставляємо, щоб вона охолола. В 250 мл кефіру додаємо 3 грами розпушувача і 2 яйця. Все перемішуємо, до борошна додаємо сіль і робимо ось таке тісто, як на панкейки. Вливаємо 2 третини тіста і викладаємо зверху начинку. Зверху на начинку ще тісто і трошечки чорного кунжуту. Відправляємо в духовку 200 градусів десь на 35-40 хвилин. Даємо охолонути і просто насолоджуємось, бо це дуже смачно.